От дивіться, що відбувається.
Цікава логіка.
Як зазвичай в Україні формувалися коаліції? За часів Януковича і так далі. Коаліція в умах політиків – це був дерибан посад, схем, потоків і всього іншого. Як формуються коаліції за європейським підходом?
Но «Батькивщина» почти всегда была в коалициях.
Це домовленості, що таке коаліція? Це домовленості програм, ідей і того, що ми будемо реалізовувати спільно.
Товаришу Шевченку розкажуть.
І, власне, «Батьківщина» що запропонувала при формуванні цієї коаліції? Ми вважаємо, що парламент може мати ще один шанс сформувати ефективний уряд, який буде мати мінімальну толерантність до корупції, краще нульову толерантність до корупції. І ми погодилися провести переговори для того, щоб увійти в коаліцію. При цьому «Батьківщина» не висунула жодної умови стосовно кадрів, потоків і так далі, і всіх інших речей. Ми сказали, у нас є законопроекти, які ми зареєстрували більше як рік тому назад в парламенті. Ці законопроекти, які потрібно приймати, вони не суперечать програмі МВФ, вони є потрібні для країни. І ми висунули 2 тижні тому назад, навіть більше, передали і сказали, ось дивіться, ось це наші умови. Якщо ці умови дотримуються, «Батьківщина» приєднується до коаліції. Якщо ці умови не дотримуються, «Батьківщина» не приєднується до коаліції. Це чесно. Це чесно і так повинно бути. Натомість, що відбувається? А відбувається те, що простіше коаліцію скліпати яким чином? Різними методами, як це було раніше, зібрати механічно людей, написати, що вони коаліція, і оголосити, що от наша коаліція, і на підставі цього сформувати уряд. Безумовно, що це є шлях в нікуди. І такий формат, яким можуть піти, якщо зроблять велику помилку, він тільки поглибить політичну кризу раз і пришвидшить позачергові вибори два. Тепер, що стосується питання входження і невходження депутатів в різні фракції. Це дуже болюче питання. Одна з причин, чому в країні відбувався Майдан, це через те, що депутатів в парламенті перекуповували. Що вони виходили з одної фракції, з позафракційних, входили в інші. І, власне, це була ревізія вибору людей. Через це відбувалися і позачергові вибори в країні. Через це відбувалися революції. І мені дуже шкода, що є спроба і факти конкретні повернення до тої старої практики.